Привіт, привіт! Я тут біля своєї малини. Вон там центр села, де магазини. А тут стадіон. Місточок до стадіону. Ну і ворота до нас на малину. І я тут вийшов подивитися з того краю, як малина, побачив таку картину. Будь-хто з вас зараз скаже: «Во, бляха, свині, насмітили». Ну, єдине, що я з вами согласен, то хліб не бажано було б же ж такого оставляти. Ну, я зараз хліб заберу, або десь пташечкам в кормушку закину, або, може, своїм собакам домашнім. Я то приберу, то не страшно. Я з того бачу плюс. Який плюс? Ха-ха! Мені то нагадало дитинство. Скажете, що я на смітнику виріс. Та ні. Діло в тому, що коли я був малий, то десь було 80-ті, да, 80-ті, навіть можна сказати, 70-ті роки, кінець 70-х, початок 80-х років, можна так сказати. Так, значить, в ті часи просто так в магазині купити пляшку горілки чи пива і випити не можна було. Бо то ж комуністи гасали, ловили ті всякі бригадіри, і то, коротше, було б купа проблем. І який був вихід? Люди спасалися таким чином. Ну, в основному мужики купляли в магазині випивку і йшли до мене під город, а по-народному казали під верби, бо в нас були насаджені верби, ну, в принципі, як і зараз, бачите, теж верби. Тільки то межа була трошки інакше, і під тими вербами собі от таким чином собі по 100 грам сюди-туди. А я ж то, блін, то ж в мене під городом. І я коло тих, хтось може скаже, алкашів, та ні, то були нормальні люди, що б там не було. Я коло них там терся і багато всяких байок чув, дещо з тих байок я вам і розказую. От, частенько. <laughs> От. І зараз, походу, вертаються ті часи. Тільки в ті часи народ ховався з випивкою, закускою від комуністів, а зараз народ ховається від ТЦК. <laughs> От так от. Часи вертаються. Значить, от така картинка. Бувайте здоровенькі, зараз трохи приберу. Привіт. От. Сусід поїхав. Фактично він з сусіднього села, з Тетильковець, з-за річки, але ми вважаємо друг друга сусідами, хоч ми з сусідніх сіл і живемо через річку. <laughs> Ну, по крайній мірі, я вважаю їх сусідами. Отака картинка. Зараз я тут поприбираюся, і то мені нагадалося, і нагадалося багато історій, яких я чув.
Під тими вербами, до речі, і сигарети я покушав перший раз, як то вони куряться <laughs> разом, ну не разом, а там ми тихенько, хлопці бували, мужики напивалися, ми там, ну, що таке валяється, і сигарети валялися, вони собі десь там пішли, опа, ми сигарети, сірники, то ж були скарби для пацанів, йо-моє, сірники де? Боже борони, щоб хто нам сірники давав в ті часи. Отака історія прямо на невеличкому смітничку. Ну, я не переживайте, я зараз той смітничок приберу, але то мені дало позитивчик, нагадало мені про моє дитинство. А з вас лайки, підписки і все решта. А також, хто так само десь сидів під вербами за магазином, десь тако колись за СССР. Ну і так само лайки, хто зараз таке робить. <laughs> Я думаю, що зараз роблять всі. Фактично, я дивився, у нас коло магазину є такі спеціальні місця, колись називали то жабуриня, через те, що воно було завішене маскировочною сіттю, типу жабуринням по сільському, знаєте, то казали, ну підемо пити в жабурині. Зараз в жабурині ніхто не п'є. <laughs> От. Добренько, всім привіт, хорошого настрою. Дивіться, яка погода класна, осінь, а так тепло, а вітерець такий, ай, ляпота.